Не переходили на нашу сторону. Вони нам повинні допомагати. У нас є міліція. У Львові вже нема міліції, у Львові вже немає ні одної військової частини. Весь Львів ловиться на Львов владу. Нема влади у Львові. Там люди керують цим процесом. Тільки що з Львова вже приїхало до Києва більше тисячі людей. Через кожну годину приїжджає автобус. Івано-Франківська йде ешелон. Людей, які приїхали, їх вони висадились в хату, ми їх не пустили далі. Вони йдуть пішком. Ми живемо сто п'ятдесят кілометрів від, від Києва. І ви тут збираєтеся по сто чоловік на передову, за це соромно. Мобілізуйтеся, збирайтеся. Хлопці, передавайте своїм рідним, хто може, сильні хлопці, які крепкі. Жінкам не потрібно, там нема що робити. Там уже використовують вогнепальну зброю. Вбивають людей, ніхто не знає, скільки вже вчора за ніч вбили. Ми єлі вистояли. Люди там це даром помирають. А ми тут стоїмо, збираємося в такому місці. сто-двісті чоловік, це де таке було? В Києві скільки збирають? Київлянів дуже багато. Вони машина за машиною, ну Западної України. Того я й кажу, київляни використовують ту, що вони можуть, вони підводять шини, допомагають людям, продукти приносять все. Но ми тут на місці, ми повинні підтримати. Кожен день. Чим більше людей буде виїжджати туди, тим буде їм там легше. Вчора ми приїхали ночі, коли це все починалося. Дуже важко було, не було людей. Ми думали, що там всіх зметуть. Не було людей, не хватало, стояли по барикадах, хлопці такого. Нема що вам передати. Збирайтеся. Наші наші міліціонери, я думаю, бердичівляни нас підтримують. І це не нам. Ми повинні йти до них і з ними зараз домовлятися, з начальником міліції усіма.
Що ви з нами не ходили, як ми тільки там були?
Я тільки що з Києва приїхав.
Значить, товариство, хто, хто був, той чудово все бачив і чув. Я думаю, ми отримали сьогодні гарантії того, що ні наші військові, ні наші міліціонери не будуть задіяні поза межами міста Бердичева. Я думаю, для початку це хороший результат. Надалі, звичайно, конструктивна пропозиція – це дійсно по можливості виїздити на Київ.
А если мы будем сидеть вот так все, да ждать, что кто за нас,
Да. А, те можна, те не
Все, товариство, дякую за увагу.
можна. Що не можна, треба.
Алексей, а у меня такая просьба. Вот они сейчас уже собираются, они уже садятся в машины. Давайте подойдем, проведем их.
Хто?
Ну то
Хто?
А вон,
Хто?
давайте, будь ласка.
вон, шесть машин.
Хто їде? З чим вони їдуть? Зараз вони приїдуть, їх там переб'ють, як пацанів.
Шість машин.
Ну то підійдіть
Нет.
З чим вони їдуть?
до них. Розумієте?
Ми всі одні ціле, ми повинні зібратися, бути одним кулаком.
Я, я пояснюю. Що ще раз говорю. Якщо, якщо ми сьогодні, товариство, якщо ми сьогодні відвідали наші силові структури Бердичева,
Хлопці, чоловіки, хто має бажання? Давайте ми, хто має, підходимо сюди на цей край, будемо розмовляти, будемо домовлятися, як ми будемо їхати, як ми будемо що робити. Ми зараз підійдемо до хлопців, я тільки що там уже стояв, з ними розмовляв. Щоб самі не їхали, треба екіпіровка, обов'язково треба екіпіровку, сюди нема чого їхати. Бо це банда, банда, яка вже перейшла предел. Вони нічого не бачать, нічого, чи не накурені там, чи їм щось колять, я не знаю. Ну вони їм, він, він кидає гранату по жінки і, і улибається, стоїть, дивиться на нього. Ходить снайперкою зверху, залізли на мост і стріляє прицільно по дівчатах. І що, і улибиться. Це нормально? Це правоохоронні органи?